Андрія Данилка прокляли!
Мать моя.
Хто?
А не знаю, Адамов знає, він мені на вухо нашептав сьогодні. Там таке робиться,
А...
Та я знаю, що Адамов був на тому ритуалі просто.
боже мій. Та він був частиною цього ритуалу.
Ой, блядь, ребят, ви просто не розумієте, як мене бомбить від цієї новини вже тиждень.
А ну що там?
Я, господи, я не можу сидіти на місці.
Ну-ну-ну-ну-ну.
п'ятдесятиоднорічний Андрій Данилко пояснив, чому його особисте життя не склалося. Виявляється, на його рід накладено прокляття.
Ну що? А вінки безбрачия, це що тобі?
А,
Думаєш, що це фігня якась? Люди видумують? Ось тобі живий приклад.
і, зроб...
Це чіпляється до всіх, навіть як бачимо до таких видатних людей, як Данилко.
і це зробила його прабабця. Чи дійсно це правда? Ніхто не знає.
Я знаю, як перевірити.
Однак Данилко в це вірить.
Я знаю, як перевірити. Дзвонимо до Марії Тихої, відьми номер один в Україні.
Да.
Телефоную.
Значить, нехай вона зробить там розкладик, чи викличе дух прабабці Андрія Данилка, нехай в неї запитається, було чи не було. Може, він собі надумав. Може, це, знаєте, це самовнушення, психосоматика, і не може людина ніяк оформити собі життя своє.
А я думаю, це було сказано, щоб е, просто відкараскались від е, Андрія Михайловича, коли діти, коли...
Хто сказано?
Ну що, красиво, по шоу-бізнесовому.
Чому?
А, дивіться, ем, ми саме зараз давайте дістанемо з сундука пост Анатолія Анатолійовича, де він написав в минулій програмі, ми обговорювали, пам'ятаєте, про те, що талановита людина а, не завжди там дружить зі своєю головою іноді. Да? Андрій Данилко абсолютно талановита людина. Але у Андрія Данилка величезна аудиторія людей. Тому що казати про прокляття, на те, що на його роді прокляття і він в це вірить, це прямий крок до всієї аудиторії приєднатися до цього всього і сказати, блядь, а на мені ж теж, походу, прокляття, в мене ж теж не складається особисте життя. Все, ідемо до бабки. До чаклунів, колдунів, хуйнів і всіх таких інших. І він таким чином дає індульгенцію всій своїй аудиторії думати, що прокляття дійсно існує. Прокляття ніяко не існує, в тебе просто в башки якась насрана хіня, і ти кажеш отаку, отаку штуку.
Я вірю, що прокляття існують. Наприклад, на тобі, на, на, на тобі існує прокляття чорних шкарпеток.
Ми можемо це до... Яке?
Ти постійно приходиш в чорних шкарпетках.
Це тільки сьогодні. Я ніколи не приходжу в чорних, тільки сьогодні в програмі.
Так, давайте поди- по, кілька кадрів з минулих програм, будь ласка, да, на наступні.
Подивіться на наступній програмі. От подивіться.
Да, да, да.
А, так, просто дивіться, яка штука. Всі і так вже змирились з тим, що Андрій Данилко, в нього немає родини.
Може, він, як і Потап з Настею, ховають сина в Іспанії.
А що пряче сина? Він же казав, що... Ми ж казали вже, що Вулканов вже скаче, типу, і всі знають, що це, можливо, син Данилка.
Він вже випустив його на сцену, да? Все. Ну, вони і подібні навіть.
Вони дуже схожі. Казати в інтерв'ю про те, що я не хочу говорити про особисте життя, це мої проблеми, це моя, моє особисте життя.
Це так прикольно.
І казати про те, що на мені, блядь, прокляття, це піздець.